Не існує дизайнера без портфоліо. Окрім того, що це слово круто звучить, воно ще має працювати на дизайнера. Як зробити так, щоб портфоліо вирішувало свою задачу? Я Надя, і це мій канал ю екс Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся різними порадами, щоб допомогти тобі краще розбиратись в дизайні. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Якщо узагальнити, то портфоліо – це набір зразків робіт, які відображають твої здібності та навички та демонструються потенційним роботодавцям або клієнтам. Воно відображає твою спеціалізацію, сильні сторони, процеси та стиль дизайну. Розглянемо п'ять кроків створення портфоліо. Крок перший. Дай зрозуміти, хто ти і що робиш. Якщо ставитися до портфоліо як до продукту, то перше, що потрібно з'ясувати, це його цільову аудиторію, тобто тих, кому ми його продаємо. В нашому випадку це можуть бути ейч ар, рекрутери, інші дизайнери або клієнти. Портфоліо не має містити все, над чим ви працювали впродовж життя. Не пост все підряд. Твої ролі та обов'язки могли змінюватись. Став пріоритет тим проектам, які цікаві твоїй цільовій аудиторії та відповідають роботі, яку ти шукаєш. Наприклад, якщо ти хочеш отримати роботу продуктового дизайнера в компанії, що розробляє суто мобільні додатки, дизайн банерів, етикеток або навіть складних веб-інтерфейсів тут не дуже підійде. Якщо тобі подобається робити прототипи, продемонструй проекти, у яких вони були, і як це вплинуло на кінцевий результат. Не пост проекти, які тобі не подобалось робити. Задай собі такі питання. Що в мене виходить найкраще? Що мені подобається найбільше? Чим я відрізняюсь від інших дизайнерів? Крок другий. Обери три-п'ять найкращих робіт. Люди не завжди мають багато часу, щоб передивлятися детально портфоліо кожного кандидата. Тому візьмі тільки те, що заслуговує уваги. Крок третій. Опиши весь процес створення дизайну, а не лише кінцевий продукт. Проблему, яку ви намагались вирішити, гіпотези, які висували, твою роль, з ким ти співпрацював, як ви прийшли до вирішення проблеми, як дослідження вплинуло на дизайн, опиши будь-які обмеження та виклики, як проект вплинув на користувачів і бізнес, яку цінність ви створили, що нового дізналися, які метрики для вимірювання результату застосували. Обов'язково покажи гарні скріншоти інтерфейсу на першому плані. Люди полюбляють картинки більше, ніж текст.
Буває, що не все можна показати на загал, бо ви підписали N D A – No Disclosure Agreement, або документ про нерозголошення інформації з компанією, на яку ви працювали. Доволі частий випадок. В такому разі ви все одно можете публікувати проєкт, надавши інформацію про його створення, але без дизайну та специфічних деталей. Вже на співбесіді можна показати цей проєкт окремо зацікавленій стороні. Якщо дизайн цього проєкту представлений на публічному сайті компанії, то, скоріш за все, ти можеш його запостити. Іноді можна перефарбувати дизайн та змінити лого компанії. В будь-якому разі краще спочатку спросити свого менеджера, що можна запостити по цій роботі, а що ні. Крок четвертий. Обери платформу та формат. Тут може бути кілька варіантів. Найпростіший спосіб – це зробити портфоліо в пі ді еф і просто надсилати його разом з резюме. Проте, очевидно, що кращий варіант – це інтерактивне портфоліо, доступне за посиланням. Це, по суті, твій сайт. Наразі є багато сервісів, які допомагають це зробити легко і без необхідності розбиратись в коді. Це різні сайт-білдери. Я не рекомендую сервіси Tilda та Readymag, бо це русня. Існує багато інших кращих варіантів. Мої фаворити – це Webflow та Framer. Проте є ще Wix, Squarespace, портфоліо можна зробити в Notion та на Behance. А от Dribbble не дуже підходить для розгорнутого портфоліо, проте туди ти все одно можеш запостити гарні приклади своїх інтерфейсів. На сайті U X Tools є цілий список сайт-білдерів для створення портфоліо. Якщо ви обрали проекти та не встигаєте всі їх запостити, а вже почали шукати роботу, то можна забронювати йому місце, поставивши гарний скріншот, а потім доробити. Якщо ти робиш портфоліо для пошуку роботи, на сайт можна додати резюме окремим файлом, який можна буде скачати, та контакти, що можна було з тобою зв'язатися. Якщо в тебе є гарні відгуки від клієнтів та роботодавців, теж додай їх на сайт. Людям цікаві в першу чергу люди, а не картинки, тож додай трохи особистості. Звісно, це не має бути розгорнута біографія з описом твоїх хобі, але пару речень про себе та фото не завадить. Крок п'ятий. Підтримуй актуальність. Не забувай періодично заглядати на своє портфоліо, додавати нові кейси та видаляти старі. І наостанок. Надихайся гарними портфоліо інших дизайнерів. В цьому допоможе, наприклад, Muzli. Встановлюється як розширення для браузеру та містить багато прикладів чудового дизайну. Пиши в коментах, якщо в тебе виникли запитання. Підписуйся на мій канал, жми на колокольчик, щоб нічого не пропустити.